Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про старт Барселони в цьому сезоні, про те, що змінив Гансі Флік, коли прийшов в цей клуб, тому що зміни є і вони доволі позитивні, значить він щось зробив, так, тому що Барселона насправді не сильно підсилилась трансферами, разом з тим додавалась саме якість гри, кількість голів, які вона забиває, при тому вони не втратили десь в перехідних фазах якоїсь надійності, так, вони не дуже багато пропускають там, окрім одного виняткового матчу в цьому сезоні. Тому давайте поговоримо, так, що хорошого, як будує свої атаки Гансі Флік в Барселоні цього сезону. Поїхали. Те, про що варто поговорити, те, що я для себе виділив, думаю, що це насправді найбільш важливо, це стадія розвитку атаки в Барселони, тому що це команда, яка насправді багато володіє м'ячем, поки що не було таких суперників, які можуть дозволити собі забрати м'яч Барселони, і це вдається цій команді, так, що хорошого. Ну, по-перше, це те, що проглядається в розвитку атаки, схема 3-1-6. Часто саме після таких схем Барселони доволі просто вдається організовувати моменти, тому що перенавантаження фінальній лінії. Тут ми, наприклад, бачимо так чудове розташування футболістів, особливо ця шістка, це не означає, що вони повинні стояти в лінію. Навпаки, дуже добре, коли деякі гравці опускаються, щоб отримати м'яч між лініями, інші в той самий час атакують глибину, і це ставить в дуже незручне становище суперників. В даному випадку ми бачимо так Осасуна, яка в принципі обіграла Барселону, проти цього 3-1-6 грати їй дуже важко, тому що, бачите, так, одні гравці захисту лінії біжать захищати глибину, інші навпаки піднімаються, ця лінія розривається, і потім, коли вже інший гравець починає атакувати глибину, вона дуже незахищена. І ми бачимо, що там, по суті, повністю провалена лінія захисту від Осасуни. І завершилося ударом з небезпечної позиції гравця Барселони з меж штрафного майданчика. Тобто це тут і тактична проблема, і десь технічно трішки гравці Осасуни не справились з цим. Що очевидно треба сказати про 3-1-6, що це схема, яка вразлива в перехідних фазах. Так, якщо команда втрачає м'яч, давайте навіть припустимо в цій ситуації, що трішки гірше вдалося гравцю Барселони опрацювати цей м'яч, і тут перехідна фаза, так, тобто там по суті як 4 футболіста, але при цьому хтось може десь трішки піднятися, хтось може не встигнути, хтось може оступитись, хтось втратити концентрацію. Часто з тих 4 футболістів залишається 2 або один, який біжить назад. Ну ось, наприклад, тут втрата м'яча, і Осасуна могла запросто виходити там 2 в 2 або 2 в 1. Такі ситуації дуже часто трапляються саме при цій схемі, тому що вона націлена саме на агресивну атаку. От, і ніби здається, можна прямо тут зробити простий висновок. Барселона – це команда, яка активно атакує великою кількістю футболістів, 3-1-6, при тому вона може бути вразлива в переходах, і звідси така поразка Осасуні В два м'ячі, так, 4-2 там було. Але давайте не робити поспішних висновків. Для початку хочу показати вам ці голи, які пропустила Барселона саме від Осасуни. Давайте глянемо. Ось перший гол, який пропустила Барселона проти Осасуни. І так, ми чітко бачимо, що тут перехідна фаза, але ми також чітко бачимо, що в Барселони є четвірка позаду, і подачу, яку виконували штрафний майданчик, виконується з-під супротиву, тобто це не тактична проблема, швидше десь технічно вдалося краще зіграти гравцю Осасуни, і в штрафному майданчику знову ж таки немає там проблеми, що хтось сам отримав м'яч з гравців суперників. Це технічна проблема, таке теж трапляється, але перебудовувати через це гру, звісно, не потрібно. От, якщо подивитись на другий гол, є тактична проблема, так, але це якраз тактична проблема, яка характерна для команд, які захищаються з четвіркою позаду, коли фулбеки розташовуються широко, вінгер суперника може вбігти в коридор між центральним і фланговим захисником вашим. Так? Тобто це якраз характерна ситуація для четвірки захисників позаду, що якби суперечить тому, що ми кажемо, що можуть бути проблеми через те, що Барселона агресивно грає з трійкою позаду і шісткою попереду. Тобто фактично треба зрозуміти, що Барселона намагається більшу частину часу розігрувати свої комбінаційні атаки з четвіркою позаду, і є моменти, коли вони перебудовуються на шістку попереду з трійкою позаду. Так? Тобто намагаються також зберігати баланс в більшій частині своїх атак. Як в Барселони зазвичай відбувається цей перехід з четвірки позаду на трійку, зазвичай це Бальде по лівому фланзі піднімається на позицію вінгера. Він справді такий футболіст, який може дати цей велику інтенсивність і працювати і вперед, і назад. З іншого боку, на лівому фланзі діє Ферран Торрес, це такий вінгер, якому зручніше якраз рухатись всередину. Якщо ми подивимося і порівняємо теплові карти Феррана Торреса і Ямаля на правому фланзі вінгера, то ми бачимо так цю чітку тенденцію, що саме Ямаль постійно тримається на позиції в ширині, а Ферран Торрес часто звільняє цю зону для свого лівого партнера, лівого фулбека. Таким чином, Барселона може підключати додаткового гравця в групу атаки по своєму лівому фланзі. На теплових картах це теж доволі чітко проглядається. Ми бачимо, що Бальде зліва значно вище зазвичай, ніж Кунде справа. Кунде по своїй бровці теж може підключатися, але зазвичай це підключення, коли Ямал отримав м'яч на фланзі, так? І це підключення дає додаткову опцію для Ямала, так? Тобто цей overlapping забіг, як кажуть в англійській мові, по зовнішньому радіусі, грубо кажучи, так, Ямалю дає дві опції: або віддати передачу на хід Кунде, або зміщуватись до середини і пробивати лівою ногою. В такому випадку цей дриблінг стає дещо легший, тому що захисник так мусить зробити десь рух, щоб перекривати і забігання Кунде. За рахунок цього можна створювати додатковий момент. Але давайте проговоримо, що Бальде в Барселоні, скільки він знаходиться, він по суті так і грає, тобто всю свою професійну кар'єру. Він завжди активно піднімався по бровці вище і діяв як лівий вінгер в стадії розвитку атаки.
Чим це відрізняється від того, що будував Чаві Ернандес в Барселоні? В першу чергу це відрізняється тим, що в Барселоні в Чаві Ернандеса завжди було два опорних півзахисника в стадії розвитку атаки, так? Тобто подвійний півот, тобто це фактично відразу було 3-5-2. Як тільки Барселона отримає м'яч, Бальде вже там, Бальде вже в широкій позиції, натомість для підтримки балансу два опорних півзахисника. От, це особливо стосується першого сезону Чаві Ернандеса в Барселоні. В другому сезоні вже прийшов Жоан Канселу, і Жоан Канселу часто рухався в опорну зону саме з правого флангу, а Бальде, в принципі, десь навіть втратив місце в стартовому складі, тому що не треба було такого бігунка по лівому фланзі. От. Це все є. Чим відрізняється в цьому плані Гансі Флік? В тому, що в нього чітко видно одного опорного півзахисника саме в опорній зоні, і зазвичай це все-таки четвірка позаду плюс один опорний півзахисник, що дає більше балансу, команда може ширше розходитись, якщо на них тиснуть. І ми чітко бачимо це теж по теплових картах півзахисників. Ось трійка півзахисників з останнього матчу. І так чітко доволі зрозуміло, хто тут центральний і глибше, і два інсайда трішки вище і ширше. Отож, давайте поговоримо про те, чим такі цікаві ці позиційні атаки Барселони, чим вони відрізняються від інших команд, які теж зараз доволі багато грають в 3-1-6 саме в розвитку атаки. Наприклад, Жирона минулого сезону часто так грала. Зараз в цьому сезоні Манчестер Сіті так грає. Як на мене, то найбільша відмінність полягає саме в тому, як вона утворюється. Тобто відразу з 4-3-3 в 3-1-6. Тому що інша є ще така перехідна стадія зазвичай між 3-1-6 і 4-3-3, це є 3-2-5. Так? Тобто спочатку команда розташовується з трійкою позаду з двома опорними, і в стадії атаки, вже коли суперник просідає глибше, один з опорних може знайти собі вільну зону і піднятися ще вище. Ну, наприклад, Граніт Джака таке може собі дозволити робити в Байері, прямо зараз Алонсо. В Гансі Фліка такого механізму нема. Натомість в нього спочатку є схема, яка дає більше балансу, ніж 3-2-5, яка дозволяє краще, ширше розводити ці атаки, і потім доволі швидко вони перебудовуються в 3-1-6. Давайте подивимося позитивний приклад, як це може працювати. Ось ситуація, коли Барселона контролює м'яч, позиційна атака, і ми тут бачимо доволі чітко 4-3-3, тільки за виняток того, що справа там Ямал помінявся своєю позицією з фулбеком, ситуативно чисто, і вони зараз будуть рухатись в зворотньому напрямку, тобто це 4-3-3 зі всіма її признаками. От. Але ми бачимо, що позиція лівого вінгера, вона така трішки завужена, так? Тобто Ферран Торрес вже звільняє позицію для можливого підключення Бальде по флангу. І Бальде готовий робити це підключення вперед, але натомість він ще знаходиться трішки глибше на позиції фулбека. Тобто він, по суті, готовий в будь-який момент перелаштувати цю атаку з стадії розвитку, перепасовки в стадії завершення.
Далі ми бачимо, що Бальде опускається для того, щоб обігратись, і відразу відкривається в цю вільну зону. І, в принципі, ми бачимо це швидке трансформування. Ось рівно в цей момент ми бачимо те саме, що бачили. 6 футболістів попереду, одні готові атакувати глибину, інші готові опускатися трішки глибше. Є таке розташування футболістів, причому вони доволі рівно віддалено одне від іншого, що дуже сильно ускладнює завдання захищатись проти цієї атаки, і Барселона завершує цю атаку ударом. Тобто це доволі таки позитивний приклад того, як можна відразу швидко провести атаку. При тому команда фактично весь розіграш м'яча була доволі обезпечена від контратак суперника, тому що була четвірка позаду і один опорний півзахисник. Все добре. Це позитивний приклад. Але, як і кожна хороша схема, в неї, звісно, є свої недоліки. Давайте поговоримо про неї. Перший недолік, він такий більше з позитивним відблиском для Барселони прямо зараз. Чому? Давайте проговоримо це. 4-3-3 не така вже й супер невразлива схема, якщо говорити про переходи в захист. Так, будь-яка схема, в принципі, вразлива, але найбільш проблемне місце цього 4-3-3 це те, що фулбеки часто підключаються доволі високо або знаходяться у доволі широких позиціях, саме для того, щоб давати цю ширину, давати цю варіативність, щоб швидко розвертати суперників. От, і часто виходить так, що вінгери суперника знаходяться достатньо вузько, і вони можуть вриватися в цей коридор між фланговим і центральним захисником. Той гол, який ми бачили проти Осасуни. Чому це зараз менш проблемно? Тому що зараз дуже багато команд все-таки перебудовується, є така чітка доволі тенденція на схему захисті 4-4-2. Так, я думаю, ви це теж замітили, з двійкою форвардів попереду і далі лінія з чотирьох футболістів. От, і така схема значно важче вибігає проти 4-3-3, тому що в неї вінгери все-таки ширше і не так високо. Умовно, якщо захищається 4-3-3, давайте намалюю вам на схему, щоб було видно цю різницю, то часто виникає ситуація, коли 3 в 2, так? Тобто вінгери доволі вужче і вище можуть бути в цій схемі при захисті, а в 4-4-2 вони все-таки глибше і ширше, тому їм не так просто вірватися в цей коридор між центральним і фланговим захисником при переході. Звісно, таке теж може бути, але вірогідність того значно менша. Тому, якби враховуючи тенденцію, що зараз більше команд захищається саме 4-4-2, та як зараз розвиває атаки Барселона, то їй це зручніше в плані того, коли вони втрачають м'яч, вони більш готові до цих переходів, тому що якраз виходить один в один, плюс десь опорник повинен підстрахувати в разі чого. Хоча, звісно, проти кожної команди залежить, хто як зреагує на кожну ситуацію, в переходах завжди бувають проблеми у всіх команд. В стадії розвитку атаки давайте скажемо, що воно дещо складніше, ця перебудова на 3-1-6, аніж те, що зараз відбувається, коли спочатку опорну зону піднімається два опорника, а потім він ще йде вище і утворюється 3-1-6. Проблема в тому, що ось цей опорник, він сам може побачити зону, де є вільніша, він може піднятися знайти там вільну зону для передач, так, тобто це все відбувається на відчуттях одного гравця, що насправді не так важко в плані командної взаємодії. Якщо говорити про те, як це робить Барселона, треба, щоб вся команда розуміла, що зараз буде підключатись Бальде, і треба, напевно, всім іншим трішки зміститись вправо, щоб це добре працювало. Щоб показати приклад, як це може не спрацювати, я знайшов спеціальний епізод, який демонструє, коли так атака Барселони через це саме втрачає свою яскравість. Вона все одно там пройшла, але це було швидше випадково. Давайте поглянемо епізод. Ось позиційна атака Барселони. Ми бачимо, що суперник, в принципі, сів доволі глибоко і є варіант піднятися лівому захиснику по флангу. Ферран Торрес так, він десь це бачить, розуміє, що можна спробувати зміщатись ближче до середини, щоб Бальде піднявся по фланзі. Відбуваються ці всі маніпуляції. Але зверніть увагу, коли Ферран Торрес зміщується в зону інсайда, там вже знаходиться десятка Рафінья. Так, тобто, і ось це їхнє зараз розміщення двох футболістів в одній зоні між трьома суперниками, фактично, давайте я це намалюю. Ми бачимо, що воно нічого не дає. Тобто, що би там був один Ферран Торрес, що там Ферран Торрес і Рафінья, пас туди віддавати все одно не будуть. Ну, можна туди, в принципі, не віддавати передачу, але розташування футболіста все одно корисне, тому що воно тримає цей трикутник більш щільно. Але якщо там два футболіста, то сенсу в цьому нема. Так? Тобто ось ці переміщення, вони, по суті, якщо би туди піднявся Бальде, вони втрачають одну людину позаду, команда стає більш вразлива при переходах, як не як, то 4 завжди краще, ніж 3. Але при тому це нічого не дало попереду команді, так? Тобто вся передача, додаткова лінія для передачі, яка би ускладнювала роботу захисту суперників, не створюється. І при тому, давайте скажемо, Рафінья, який залишається в одній зоні з Ферраном Торресом, він теж не має особливо куди йти. Ну, він, можливо, спробує тут глибину проатакувати, що, як на мене, не має особливого сенсу прямо зараз. Найближча зона для нього, вона десь аж ближче до правого флангу. І це, звісно, недобре, так? Тобто він не має куди дітись, щоб ця атака плавно розвивалась і при цьому не втрачались якісь додаткові опції для її розвитку. Тому, щоб це все добре працювало, по-хорошому кожен футболіст повинен трішки дати декілька кроків правіше, щоб створювались рівні відстані між всіма футболістами. Тоді це 3-1-6 буде справді працювати, і це буде, так як в двох попередніх епізодах, як я показував, створювати додаткове навантаження на захист суперника, що дуже корисно. В даному випадку ми бачимо, що це не спрацювало, і захисник Барселони, який на м'ячі, проти якого не чиниться тиск, він все одно не має куди віддати цю передачу, і це зрозуміло, тому що якби додаткова людина на фланзі пропала, ну він там не появилась, так би мовити, а попереду нічого не додавалось. Таким чином просто віддається передача, м'яч втрачається, і там просто вже завдяки рикошетам Барселоні вдається продовжити цю атаку. Щодо провалу в грі з Осасуною від Барселони, давайте поговоримо. Яке в мене є особисте відчуття, що В принципі, тут накладання факторів. По-перше, Барселона вийшла зовсім неоптимальним складом на цю гру. Так, не було Ямала, не було того самого Бальде, на якому всі оці переміщення тримаються, замість нього це повинен був робити інший гравець. В опорній зоні вийшов Ерік Гарсія на повну гру, такого ще не було в Барселоні, якщо я не помиляюсь. Так, він десь виходив, щось там Хансі Флік пробує награвати в опорній зоні, якщо чесно, це поки що виглядає дуже непереконливо. Але ось на повну гру це працювало погано. Окрім того, Барселона пропустила швидкий гол, що заставляло її більш активно атакувати, десь частіше переходити саме на цю схему 3-1-6, що ще більш вкрало баланс цієї Барселони, тому вони пропускали в результаті ще більше атак потім на свої ворота. Тобто це такий сніжний ком, який склався в результаті в 4 пропущені гола. Два перших на контратаках, один після стандартів і один пенальті привезли, я вже не пам'ятаю, яким чином. Тобто, так, це є проблема, десь Барселона буде втрачати, напевно, цей баланс по ходу гри, особливо, якщо їй треба буде відігруватись. Але я б не сказав, що це прям тенденція, яку буде часто повторюватись. Ну, в будь-якому випадку 4 м'ячі пропущених в одному матчі – це багато про що говорить, але поки що якихось ранніх висновків робити не будемо. Якщо оцінювати поточну пророблену роботу Гансі Фліком, то вона, звісно, величезна. Команда дуже добре була підготовлена до сезону, вона відразу стартувала в хорошій формі, команда забиває багато голів, команда не втрачає м'ячі, не пропускає м'ячі на переходах при цьому, так, тобто все добре. При тому, якщо додати декілька вістів йому в заслуги, то треба сказати, що Барселона зараз на травмах, так би мовити. В півзахисті прямо зараз відсутні Ольмо, відсутній Гаві і відсутній Френкі де Йонг, так, тобто це такий доволі важливий трикутник саме для цієї Барселони. І в захисті Араухо, Крістенсен зараз травмувався і випав до кінця сезону головний голкіпер Тер Стеген. Тобто проблеми насправді Барселони не менші, ніж були в минулих сезонах. Я це до того, що Чаві десь списують його проблеми і відсутність хороших результатів з каталонським клубом саме через те, що було багато травм, і якби це не можна було підготувати команду через це. Гансі Флік показує, що можна було. Якщо говорити про трансфери, так, десь якби підписали Ольмо, що дуже позитивно, особливо якщо говорити про якісь тенденції на декілька років, то те, що відпустили Гюндогана і підписали Дані Ольмо, це дуже позитивно. Якщо говорити конкретно про цей сезон, особливо про старт сезону, замінити лідера одного на іншого і при тому не втратити в якості, то це знову ж таки плюс для Хансі Фліка, те, що він це зміг зробити. Тому якби старт сезону треба відмітити, як не подивитись, доволі якісний за винятком одного цього матчу в чемпіонаті і в Лізі чемпіонів, де, правда, була червона карточка від Гарсії, яка якби зіпсувала повністю весь матч. І тепер якби додасть проблем Лізі чемпіонів, тому що вийти тепер в топ-8 буде зовсім непросто. Дуже цікаво буде подивитись тепер, чого очікувати далі від цього Гансі Фліка, від його нового проєкту, тому що От це для мене такий тренер трішки загадка. Так? Він колись прийшов в Баварію, був, ну, фактично там десь помічником. Відразу в перший сезон виграв все, що можна, поставив гру, Баварія тоді просто розривала всіх і все. От, а другий сезон був трішки важчий. Але здавалось так, що це людина, яка може десь принести дух в команду, десь не так більше про схеми, як про те, що правильно налаштувати своїх гравців, і здавалося, що ця людина ідеальна для збірної. Після чого був провал зі збірною Німеччини, ось цей останній, ми його пам'ятаємо. І якби здавалося, що, ну, можливо, він не такий вже й топовий тренер, можливо, він десь просто попав під хороший настрій гравців, під хорошу форму і таким чином тоді виграв трипл. Зараз він прийшов в Барселону і знову ж таки дав результат спочатку. Найбільше питання для мене прямо зараз виникає, чи це людина, яка може підтримувати ігрову форму, підтримувати хороше налаштування в команді, змінювати щось, якщо треба буде, а не просто гнути свою лінію, будувати одне і те саме, виснажувати тим самим гравців, десь потім під нього, можливо, суперник буде готовим. Так? Тобто це от те, що може робити Гвардіола. Він дає спочатку хороший результат, навіть, можливо, не так відразу, а як поступово, але він потім готовий це все перебудовувати, кожен раз щось підзмінювати, трішки підкручувати. Чи може це робити Гансі Флік? Для мене найбільше питання в цьому. І я думаю, що цей сезон це чудово покаже, тому що там він десь в Баварії прийшов вже ближче до зими, тут якби він ще готував з початку літа, тобто плюс півроку, і якщо він зможе продовжити ось цю хорошу форму Барселони в більш конкурентному середовищі, ніж це було в чемпіонаті Німеччини, то це, звісно, топовий спеціаліст. От, все-таки Реал зараз, мені здається, зі складом в нього все набагато краще, ніж в Барселони, тому для Гансі Фліка завдання з зірочкою, але поки що він з ним справляється. Такі мої думки. Ви поділіться своїми в коментарях, напишіть, що вам подобається в цій Барселоні, що не подобається. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво, і до зустрічі в нових випусках. Щасти вам!